Привіт-привіт! Мене звати Лана, я вивчаюсь в британському університеті на Data Science. Це відео — це такий невеличкий влог, типовий день в моєму житті, типовий день мого навчання. Сподіваюсь, вам сподобається. Якщо є якісь питання про навчання в Англії чи в цілому, пишіть в коментарях. Я прокинулась значно пізніше, ніж планувала, але нічого страшного. В мене починаються лекції аж о 11, тож зараз почну збиратись в універ.
Beans on toast.
The most British thing to ever exist.
Gotta represent my culture. And I've added pepper to it. To give it, you know,
Oh, wow. I'm acting like I'm not about to have like scrambled eggs and beans. Do you want to talk about today? What you're gonna have?
I have A field trip. Twip?
Twip.
<laughs> 12 till 5 because I have to go to the sand dunes and collect some shit, and it's gonna overrun because it always does, because when it says it ends at 5, it means we get picked up at 5, and it's pissing it down and it's cold and I will cry.
Це мій автобус! Це мій автобус! Він зачинив двері прямо перед моїми очима. Після того, як я ледь добралась до кампусу, я одразу пішла до бібліотеки, бо в мене була важлива робота з математикою, яку треба було і почати, і закінчити сьогодні. На нашому кампусі іноді стоять палатки, в яких можна щось безкоштовно отримати. Сьогодні видавали каву, якщо просто опит заповнити. А я ніколи не відмовлюсь від безкоштовної кави. Заповнила форму, отримала безкоштовну каву. Клас! Це я помітила дуже приємну деталь на сайті. Як приклад, ім'я і прізвище написали Ада Ловлейс. Я, як жінка в комп'ютерних науках та математиці, абсолютно її обожнюю. Вона була першим програмістом в світі, геніальною в математиці і інших сферах. А ще, до речі, вона була донькою Байрона. Це fun fact.
І знову їду на кампус. Цього разу я реально сіла на автобус вчасно. Приємно. Нарешті повернулась з воркшопу, і мені повернули мої тести, які я робила до цього. У мене 10 з 10. Я дуже-дуже втомлена і голодна, але кухня, на ній зараз готує три людини. Тож, якщо я зараз піду, я там розвернутися ніде не зможу. Тож мені <laughs> треба чекати. Мені дуже сподобалось знімати це відео і монтувати його, тож сподіваюсь, вам теж сподобалось. Дякую за перегляд. Пишіть якісь питання в коментарях або напишіть, робіть, що хочете.